Всім вітання зі студії телеканалу "112 Україна". Отже, це чиста політика. Не втомлюємося нагадувати, що це ефірна територія вільна від політиканства. З нами Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії. Раді вас бачити.
Вітаю вас. Ми потребуємо на сьогоднішній день таких радикальних і дуже зрозумілих людям реформ в усіх інших напрямах, в тому числі реформа взагалі державної служби в Україні. Подивіться, сьогодні в Україні 380 тисяч державних службовців і працівників органів місцевого самоврядування. В 90-му році їх було, скільки ви думаєте, 60 тисяч. Тобто мова йде про те, що сьогодні подібні реформи значно більш радикальні, вони потрібні взагалі в державній службі. Треба скоротити в 5 разів кількість державних службовців, натомість провести повну переатестацію. Тобто потрібно створити нові паралельні структури і ліквідувати старі для того, щоб подолати корупцію, для того, щоб набрати людей, які є фахові, які володіють необхідними навичками, які будуть отримувати заробітну платню не 1200, не 1500 гривень, а таку заробітну платню, яка унеможливить корупцію, бо можна боротися з корупцією, коли є гідна заробітна платня. Саме тому радикальна партія виступає за те, щоб підняти на сьогоднішній день в Україні мінімальну заробітну платню. Ну не можна боротися в країні з тіньовим сектором економіки і боротися з корупцією, коли мінімальна заробітна платня 1218 гривень. Ви покажіть, хто може прожити на 1218 гривень?
Ну, ось там.
Більш того, є для того джерела, як це зробити.
Не знаю.
Бо як тільки ми піднімаємо хоча б до 3000 гривень мінімальну заробітну платню, приватний сектор, той, хто сьогодні платить в конвертах, вони і так платять ту заробітну платню. Тому будуть податки йти до бюджету, і це джерела для того, щоб підняти заробітну платню, так звану провести індексацію, по суті, для бюджетного сектору, для вчителів, для лікарів, для освітян, для науковців і для військових. Тобто це дуже важливо. Це, може хтось скаже, що це популізм, але це сьогодні найважливіша реформа, яку потрібно робити невідкладно. Бо коли людини не мають за що купити ліки, за що купити одяг, то коли вони бачать нову поліцію, ну це важливо, розумієте, але це десь 3% займають в їх житті.
Вікторе, ну ви говорите так.
Сьогодні ми маємо вирішувати невідкладно і збирати для того позачергову сесію парламенту ті питання, які турбують 97% наших співгромадян.
Про систему.
Коли в країні середня заробітна платня менше 170 доларів, коли мінімальна заробітна платня менше прожиткового мінімуму, то не робити сьогодні справжні радикальні реформи, які одночасно знижують податкове навантаження на фонд оплати праці. Я нагадаю, що це саме те, чого радикальна партія спільно з нашими колегами домоглися з початку року. Зниження єдиного соціального внеску практично вдвічі з низкою умов на цей рік, і ми домагаємося безумовного зменшення на наступні роки єдиного соціального внеску. Це дозволить менше платити заробітної платні податків.
І, безумовно, це треба робити в пакеті з підвищенням мінімальної заробітної платні.
Менше платити заробітної плати.
Бо коли 1218 гривень є мінімальна заробітна платня, ми знижуємо податки, і сьогодні ми бачимо невеликий ефект від детінізації. Так от ми маємо робити таку детінізацію реальною, для того одночасно підвищувати людям заробітну платню, а це вплине на бюджетну сферу, на пенсії, на стипендії, так само дасть наповнення бюджету, і зменшувати податковий тиск на бізнес, на малих підприємців, зменшувати єдиний соціальний внесок, податок на доходи фізичних осіб. Ми прийняли закон в парламенті, ініційований нами, про те, щоб зменшити ПДФО з 20% до 15%. І що з ним відбулося? Парламент його прийняв, але президент його заветував. Нема політичної волі в адміністрації президента, ці реформи виглядають занадто радикальними. Але давайте подивимось на світову практику. В країнах Європи середнє навантаження на фонд оплати праці, те, що платиться з однієї гривні чи долару до державного бюджету і фондів, це приблизно 35%. В Україні це вдвічі більше. Тому сьогодні ми це відстоюємо. І я вас запевняю, що якщо запросите ще раз цю студію, ми з вами зустрінемось через 3-4 місяці, то ми покажемо реальний результат, що ми домоглися і зменшення податкового тиску, і квазіподаткового тиску, тобто це податок на доходи фізичних осіб, це єдиний соціальний внесок, що ми його доведемо до рівня середньоєвропейського, це як мінімум, а ми маємо ще більш привабливі умови зробити, щоб розвивався малий і середній бізнес. І два, ми обов'язково доможемося підвищення соціальних стандартів, відповідно, ми підвищимо мінімальну заробітну платню. 610 мільярдів заробітної платні виплачується легально, понад 300 мільярдів гривень в тіні. Тому от це є справжня радикальна реформа, робити детінізацію, зменшувати податковий тиск, тоді ми виведемо економіку з тіні, менше податки дадуть більше надходження до бюджету і більше вищі соціальні стандарти, бо люди не купують ні продукти, ні ліки, ні продукти харчування, ні одяг, коли вони не мають за що їх купити. А звідки тоді буде економічне зростання? Ми це маємо виправити не взимку, а найближчі місяці.
Ось бачите, особливий статус, або тобто ми можемо говорити про особливості місцевого самоврядування, і тут ваші колеги кажуть, а це різні речі, але чи різні?
Як це не називає, розумієте, абсолютно, як це не називається, одне те саме. Радикальна партія, позиція наша незмінна, ми категорично проти будь-яких особливостей статусу окремих регіонів України. Ми вже мали особливий статус в Криму, ви знаєте, яка ситуація на сьогоднішній день. Тому децентралізацію в країні робити потрібно, але не треба децентралізацію змішувати і прикривати ширмою сепаратизації. Тому жодної сепаратизації ми не допустимо. Для нас дуже прикра і дуже показова ситуація, коли дійсно тільки дві фракції коаліції, Радикальна партія, «Самопоміч», виявили принципову позицію, державницьку позицію. На жаль, це голосування, це дійсно є лакмусовий папірець, яке показало, що опозиційний блок і олігархічні групи, які, подивіться, як вони голосували, наприклад, за військові закони, Чи за закони по енергонезалежності країни, чи за економічний розвиток країни. Вони ті закони не тільки не підтримують, вони навіть не приходять, щоб за них проголосувати. А тут така фантастична явка, вони прийшли і це підтримали одноголосно. Це дуже показово. На наш погляд, це є абсолютно неприйнятна редакція, яка була змінена в останній час. Творилася вона не в парламенті, це є спроба просто через коліна ламати парламент, спроба знищення парламентаризму в Україні. От каже Андрій Іванович, що когось там запрошують на каву з його депутатів. Може, когось запрошують на каву, а у нас, наприклад, проти Андрія Садового, ви знаєте, що переслідування кримінальної Генеральної прокуратури під надуманими приводами, і абсолютно ми це розцінюємо як спробу, невдалу спробу політичного тиску на нашу партію, яка може мати своє продовження, але ми за жодних умов не відступимося від своїх принципових державницьких позицій. Бо ви знаєте, що є документи, які є значно сильніші за своїм характером і значно більш державницькі, ніж мінські, так звані мінські домовленості. Це Будапештський меморандум, за яким в тому числі Сполучені Штати гарантують нам недоторканність наших кордонів. Ви знаєте, що ці документи на сьогодні не дотримуються, тому намагатися отакою ширмою сепаратизації прикрити реальні проблеми, ми цього не дозволимо.
Розуміємо, ще тема дня. Попри запрошення низки депутатів на засідання ТСК, у нас традиційно не прийшли туди пан Балога і Дмитро Ярош. Прийшов Мустафа Наєм, зосередилися на ньому, де він взяв плівки, ну і так далі, і так далі. Все, до чого домовилися, фактично, що треба ще раз їхати в Мукачево і там перевіряти, і усьому виною контрабанда, от з нею треба боротися. Що можете сказати по висновках і взагалі роботі цієї комісії?
Ну, я можу сказати, що від Радикальної партії там приймає участь членом комісії Ігор Мосійчук, ми з ним спілкувалися. Проблема на поточний момент полягає в тому, що не всі керівники силового блоку, а саме керівник прокуратури і митниці, вони не відсторонені від виконання своїх обов'язків, що, ну, скажімо, не складається враження щодо об'єктивності, щодо того, що є реальна політична воля в подоланні корупції, а є таке відчуття, що хтось хоче зробити перерозподіл цих корупційних потоків. Ну, як керівник комітету з питань промислової політики та підприємництва Верховної Ради можу сказати, що насправді оця контрабанда, яка відбувається, і не тільки по цьому напряму, це є взагалі дуже великий бар'єр у розвитку підприємництва українського виробництва. Жаліються українські виробники, що хоча б закрити кордони ці диряви проти контрабанди, і ми зможемо нормально хоча б виживати, не те, що там розвиватися. Це треба робити. Фракція Радикальної партії виступила з конкретною ініціативою, яким чином подолати реальну контрабанду. Це передусім запровадження спільних митних постів з нашими сусідніми країнами Європейського Союзу. Це запровадження єдиної інформаційної системи, щоб не було так, що з одного боку кордону їде автівка з одним товаром, а потім переїжджає вже з іншим товаром. Ціна інша, склад товару інший і так далі. Тому зараз ми це питання ініціювали і через відповідні законодавчі акти будемо врегульовувати для того, щоб ліквідувати людський фактор і саму можливість контрабанди на митниці.
Зрозуміло.